Доброго ранку, дітки! У нас з вами заняття сьогодні з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури. Дітки, до нас завітав наш друг їжачок. Він приніс вам геометричні фігури. Ось подивіться, що це за фігура? Так, це круг, він у гарному настрої, а поряд фігура засмучена, бо вона, дітки, забула своє ім'я. Ось їжачок і просить нас допомогти дізнатися, що це за фігура. Допоможемо, дітки? Так, їжачок, звісно, допоможемо тобі. Дітки, а що можемо порадити йому, як ви гадаєте? Їжачок, а ти спробуй покотити ці дві фігури. Можливо, це допоможе тобі. Їжачок, дітки, підійшов до фігури, спробував його покотити. І він раз і покотився. А коли їжачок підійшов до нашої нової фігури і спробував її покотити, в нього нічого не вийшло. Він знову спробував покотити, і знову нічого не вийшло. Як ви гадаєте, дітки, що заважає новій фігурі котитися? А новій фігурі, діти, заважають котитися кути. Ось подивіться на них, бачите? Вони виділені червоним. Дітки, а наша нова фігура пригадала, як її звати. Її звати Квадрат. Бачите, пригадала і посміхнулася одразу. Давайте ми з вами подивимось на геометричну фігуру квадрат і скажемо, що у неї є. Що є у квадрата? Правильно, це кути. Давайте разом з вами порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Бачите, де стрілочки? Тобто у квадрата 4 кути. Правильно. Скажіть, а у круга є кути?
Ні, немає. Тому він і вміє котитися швиденько. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається "Золоті рибки". Подивіться, перед вами дві рибки. Скажіть, чи однакові вони? Правильно, вони різні. А чим вони різні? Розміром. Тож скажіть мені, яка більша рибка? Покажіть пальчиком. А яка рибка менша? Покажіть пальчиком. Молодці. А тепер скажіть, дітки, як можна перевірити, яка рибка більша, а яка менша? Треба накласти одну рибку на іншу. Давайте з вами спробуємо. І тепер ми бачимо, яка більша рибка, а яка менша. А у нас ще для рибок є два акваріуми. Скажіть, яку геометричну фігуру нагадують акваріуми? Давайте разом повторимо: квадрат. А акваріуми наші, вони однакові? Ні, вони різні. А чим вони відрізняються? Розміром. Скажіть, а який менший? Покажіть пальчиком. А де великий? Покажіть пальчиком. А тепер скажіть мені, нашу велику рибку в який ми акваріум будемо пускати? В більший чи менший? Правильно, більшу рибку ми запустимо у більший акваріум, бо маленький для неї маленький дуже, не поміститься. А маленьку рибку в більший чи в менший акваріум запустимо? Правильно, маленьку рибку в маленький акваріум. Молодці, дітки. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, з якою новою фігурою ми сьогодні познайомились? Правильно, це квадрат. Давайте разом повторимо: квадрат. А чим відрізняється круг від квадрата?
Що є у квадрата? Кути. Молодці. А у круга є кути, подивіться? Ні, немає, правильно. А пригадайте, чим відрізнялись наші рибки? Вони відрізнялись розміром. Одна рибка була яка? Велика, а друга яка? Маленька рибка. Молодці. Тож бажаю вам, дітки, гарного дня і до побачення, до нових зустрічей!